«И слово дал ты мне, Господь» – так називається нова, третя книга доктора філологічних наук Донбаського державного педагогічного університету професора Володимира Глущенка. У збірці більше ніж 120 поезій на різноманітні теми. Це і філософські роздуми, і війна, і любов, і спогади про минуле. Вірші свіжі, багаті метафорами, порівняннями та своєрідним поданням образа автором.
В чем же сила его творчества? Талант, кропотливый труд, нестандартность мышления, актуальность идей, неиссякаемый лингвальный потенциал, яркие тропы, оригинальные рифмы, чувство ритма, мелодика речи, а также искренность, душевность и четкая жизненная позиция автора.
Декламували вірші і студенти, і викладачі, і друзі. Широка палітра слів, яку використовує автор, змушує вірші виблискувати. Цікавим є і кут зору, з якого подає свої думки поет.
Чернеет твердь, сухо ли, мокро, какая нам разница? Богу виднее ведь. Если б не эта погода ненастная, стих не сложился бы. Я бы не встретил продрогшую Настеньку, не подружился бы.
Все повторяется во мне, гонец на вздыбленном коне в густых столетий перегной. Все то, что отныне стало мной, осколком ноет в глубине и не дает покоя мне.
На поезії Володимира Глущенка, а саме на останні його вірші, навіть покладено кілька пісень. Автор музики зізнався, що це було непросто.
И над кромешной пропастью кружа я разгляжу космическое что-то, и в лепоте лихого разворота я в кураже крутого виража.
Російськомовний український літературний журнал «Радуга» ініціював видання збірки. Це є особливою гордістю Володимира Глущенка і є показником визнання майстрів слова поезії слов'янського поета вже на всеукраїнському рівні.
После выхода второго сборника продолжал писать стихи, они стали накапливаться, и я решил сделать третий сборник. Но вот его особенность заключается в том, что он писался во время войны. И там есть рубрика «На тоненькой нитке подвешен Восток». В эту рубрику вошли стихотворения, непосредственно посвященные боевым действиям в Славянске, ну и стихи, тематически связанные с этими событиями.
Володимир Глущенко, доктор філологічних наук, професор, має бажання писати і творити вірші і надалі. Цього йому бажали усі присутні на презентації книги і гості, і друзі. Збірка поезії «И слово дал ты мне Господь» поки що є у обмеженій кількості, але прочитати її можна у читальній залі бібліотеки Донбаського державного педагогічного університету в головному корпусі.